Вирішальний третій поєдинок групового етапу чемпіонату Європи Ю-21 попереду у нашої збірної. Поговоримо у цьому відео про те, що вдалося і що не вдалося у матчі проти Фінляндії. Ну і Нідерланди, якими вони є на цьому турнірі і чого нам очікувати від вирішального поєдинку третього туру. Тому, друзі, обов'язково ставте вподобайку цьому відео, підписуйтеся на наш YouTube канал і погнали!
Топові коефіцієнти на спорт, шалені виграші та незабутні емоції чекають на тебе. Фавбет. Бери від гри своє.
Три очки після двох турів і друге прохідне місце. Така турнірна ситуація у збірної України в групі D. Перемога над Фінляндією залишає нас у грі, а поразка Нідерландів від Данії все суттєво спрощує перед останнім туром. Тепер нам можна не зважати на паралельний матч. Завдання – не програти Нідерландам. Матч проти фінів вийшов доволі багатогранним. Розпочнемо із загальних показників. Команда Мельгоси була ефективнішою попереду. Велика перевага за ударами, в тому числі у площину, за очікуваними забитими м'ячами. Зверніть увагу на шалено високий відсоток точності флангових кросів. Дещо не вистачило якісної загострюючої пасової гри. І по єдиноборствах теж усе не так добре. На жаль, стабільною залишається кількість низьких втрат, тобто втрат на власній половині поля. Ну і фоли занадто багато. Як і в матчі проти Данії, період із 60 по 75 хвилину був найбільш пекельним. Саме в цей період збірна України здійснила 7 із 16 фолів загалом. Якщо з данцями просідання в цей період проявилось критичним падінням темпу гри, то цього разу темп команда витримала, але не встигала у єдиноборствах. Як наслідок, саме в період із 60 по 75 хвилини українці заробили 3 із 5 своїх жовтих карток. Говорячи про картки, звісно ж, виділився Володимир Бражко. Так, друга жовта, абсолютно абсурдна і максимально ліва. Цей фол взагалі не тягнув на картку, Бражко встигав прибрати ногу. Але згадайте першу. Фол в центрі поля, момент завершено, і раптом капітан команди вирішив відкинути м'яч. Це було зовсім не по-капітанськи. Втім, повага за вибачення, визнати свою помилку публічно і взяти на себе відповідальність за свій вчинок – це було солідно. Винесемо за дужки вилучення. Окрім цього, матч від Бражка був знову далеко не переконливим. Півзахисник тричі пробивав, але не точно. Тільки 2 з 4 довгих передач були успішними. Передача в останню третину – 4 із 6. Але оборонні показники – те, що в першу чергу має робити опорний півзахисник. Лише одне вигране єдиноборство в захисті з 4. Загалом відсоток виграної боротьби дуже низький. Ну і 3 фоли, які в підсумку призвели до вилучення. Після матчу навіть Унаї Мельгоса публічно висловив невдоволення діями і конкретно Бражка, і загалом команди.
Вилучення Бражка – цікаве питання. Арбітр вирішив дати жовту картку, але ми також маємо розуміти, як треба захищатися без фолів. Жовті картки, я не говоритиму про суддівство, але ми маємо розуміти, фоли – одна справа, коли йдеться про агресію, а інша, коли ми виглядаємо не так добре, як хотілося.
Перейдемо до іншого півзахисника, який став тіньовим героєм матчу. Єгор Ярмолюк. 98% точних передач, 8 повернень м'яча, 3 перехоплення, 67% виграних єдиноборств в захисті. Втім, загальні відсотки по боротьбі не надто високого рівня. Але те, що вражає найбільше, це лише 2 втрати м'яча за гру. Для порівняння в Очеретька 3, у Бражка 7, в Рубчинського, який вийшов на 33 хвилини, теж 7 втрат. Підбиваючи підсумки по матчу проти Фінляндії, дуже сподобався перший тайм від збірної України. Це було повне домінування з ідеальною підготовкою до суперника. Команді Мельгоси вдалося повністю позбавити опонента контргри. Водночас ми реалізували свій момент і на всі 100% тримали гру під контролем. Найпоказовіший підсумок першого тайму – 10-2 за ударами і жодного удару в площину у Фінляндії. Але в другому таймі ситуація змінилась не в кращу сторону. Фіни вже частіше били по воротах, вигравали більше боротьби, були значно кращими в прогресивних передачах і пасах в останню третину. Фінляндія почала більше намагатись пресингувати. Українці спробували перебивати цей пресинг довгими пасами. Інколи це навіть до моментів призводило. Дуже добре, що в другому таймі вдалося забити нам і не вистачило якості для голу фінам. Після матчу проти Данії ми говорили про проблеми з фізикою на прикладі падіння темпу гри. Цього разу дещо інша тема підсвітила цю проблему. В матчі проти Фінляндії втому команди можна було чітко простежити за кількістю низьких втрат. Це втрати м'яча на власній половині поля. До перерви їх було всього 6. Так, суперник майже не пресингував, але і у нас були сили. Другий тайм. Фіни епізодично дають тиск, в нас ноги стають важкими і маємо 22 низькі втрати. В той час, як у самих фінів лише 7. Порівняйте, 6 у першому таймі і 22 по перерві. Далі матч проти Нідерландів, які знову не перемогли. Більше того, Оран'є зазнали поразки в матчі проти Данії і взагалі ризикують не вийти з групи. Нідерланди завдали 27 ударів по воротах данців, 20 ударів з меж штрафного майданчика. Помаранчеві напрацювали на понад 3 голи за XG, але забили всього одного разу. 62 дотики у штрафному суперника. Це була постійна злива атак, але дуже погана гра в захисті, за що нідерландці поплатились у другому матчі поспіль. Це був поєдинок, який статистично нідерландці не мали програвати. Після двох турів наш суперник – лідер за кількістю ударів в середньому за гру. Нідерландці б'ють неймовірно багато, але варто сказати, що далеко не завжди ці удари надто гострі. З одного боку, ця поразка Нідерландів дає нам більше шансів, адже тепер достатньо просто не програти в останньому турі. Але з іншого боку, не варто не враховувати емоційну складову.
Два поспіль матчі без перемог, і зараз нідерландців просто знищують всі у них на батьківщині. Преса, експерти, вболівальники в коментарях – повне пекло. Згадайте, що в нас було після матчу проти Румунії. Там накал емоцій не менший. Тому, хто знає, добре це чи погано, що нідерланди поки не виграли жодного поєдинку. Дуже сподіваємося, що їх не прорве в матчі з нами і вони не зможуть забити все те, що не забили в попередніх матчах. Один із найгостріших гравців попереду Рубен Ван Бомель, вінгер АЗ разом із Гарві Еліотом, лідер турніру за кількістю ударів. 7 спроб у гравця нідерландської молодіжки, але при цьому лише 2 у площину воріт і жодного забитого м'яча. При загальному коефіцієнті очікуваних голів 0,24. Це десь описує всю збірну Нідерландів на цьому турнірі. Дуже багато хаосу і спроб вирішити момент індивідуально, але надто мало командної взаємодії і, відповідно, недостатньо якості. В центрі поля дуже активно себе проявляє Кеннет Тейлор з Аякса, гравець уже національної збірної. Тейлор найкращий в складі Нідерландів за кількістю ключових передач в середньому за гру. Але з приємного, найкращим з-поміж усіх збірних за цим показником є Олег Очеретько. Суперник може лякати своєю атакою, але нідерландці дуже вразливі і погано готові до гри в захисті. Нідерланди пропустили у 5 із 7 останніх матчів. На Євро взагалі за два поєдинки вони отримали 4 голи у власні ворота, тому шанси на гол у нашої збірної точно будуть. Унаї Мельгоса на цьому турнірі вже показав, що вміє якісно підготувати команду під суперника і використати це у грі. Але проблем вистачає і в нас. Найбільша – нестача фізичної готовності для рівного другого тайму. І проти Данії, і проти Фінляндії ми бачили ці проблеми. Вони проявлялись по-різному, але були. Відсутність бражка і автоматично менша кількість опцій в центрі поля по ходу гри. Ну і захист. Батагов Михавко. Чи життєздатний цей дует в матчі проти Нідерландів? І чи побачимо ми взагалі Крупського на цьому турнірі? Друзі, діліться своїми прогнозами щодо рахунку матчу проти Нідерландів у коментарях під цим відео, ставте вподобайку і підписуйтесь на YouTube канал Football Hub.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.